Ми, ми таки летим.
Aşkım aşkım.
Telefon önemli değil mi? Fotoğraflar var.
Aşkım aşkım.
Як тебе? Ти поняла, що я тобі сказала, що виходили раз?
Ey, ben geldim.
Hoş gelmiş benim aşkım.
Hoş buldum.
Hı?
Hoş buldum.
Evet. <laughs>
Yani hoş bulduk.
Ben nasıl mutluyum.
Ben de çok mutluyum. Belis hanım, Belis, Belis, Belis. Gel buraya kızım. Kızım, kızım. Bak, bak. Öpmeyeceğim seni, öpmeyeceğim. Olmaz. Halil kıskanıyor. Kusura bakma.
Ben hiç beklemem, uğraşmam.
Саш!
Adam Mişa'yla konuşuyor yani.
Можна. Можна!
Hadi ya.
Hadi afiyet olsun herkese.
Afiyet olsun.
Ой, Халil.
Selam arkadaşlar.
Так що получилося в Халілі, да?
YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Ну хто знає. Не дуже.
Ee, bir Kürt, bir Ukraynalı. <laughs>
Ve bir Belis hanım.
Що це буде зараз? Що це?
Зараз я ділю цукерки для сім'ї Халіля, для мене з Халіля і для Весі.
Дякую за ковбаску.
Це моя тітка. And це моя жінка.
А це моя собака Белі.
О, де собака? Іди сюди, іди сюди, собака, іди сюди. Іди сюди, собака, собака.
Kardeşim sana kokulu mu ya da kokusuz?
Kokusuz.
Kokusuz.
Я кажу, може я вони не кусаються.
Вода мені шарм такий пока.
Sen yaptın.
Да.
Hayır, yemin ediyorum ben yapmadım.
Tabii tabii tabii.
Bu neredeyse bir yıl önceki mevzu yani. Ta bir yıl önce var bu.
İki.
Ev için yoksa?
Evet, evet. Ama bu daha var.
Oo.
Başka valizde.
Oo, benim en sevdiğim yumurta.
Gerçekten. <laughs> Ben de seviyorum.
Oo, bu da çok güzel. Oo, bu en çok sevdiğim.
Onu özledin mi? <laughs>
Vallahi özledim.
Улюблена турецька їжа. У нас не було часу приготувати, того фарш.
Afiyet olsun. Yiyebilir miyiz?
Afiyet olsun. Tabii ki. Afiyet olsun. Bitti. Olur.
Olur mu?
Потім ми всією нашою компашкою, це я, Халіль, мама, папа, Леся і Малі, поїхали робити закупи в декілька магазинів. Ми накупляли купу всього для дому. Як ось ви бачите, це базарна сумка, гладильна доска, там сушилка і дуже-дуже багато всякого різного і для прибирання, і просто для дому. Потім ми закупили максимально е, продуктами. Були в Мадам Коко, були в Карачі. От, я мало щось знімала, тому <laughs> такої повноцінної розпаковки не буде, але щось, можливо, далі я покажу.
Таку ну, середнього, це я її купила.
Вийдіть, вийдіть, вийдіть. Що? ви- Ну, чек, я не бачила такий великий чек.
Па-па-па, па-па-па. На наступний день рано вранці тією ж самою компашкою ми поїхали на сніданок в наше улюблене місце в Чакирлар. Потім ще погуляли біля моря, випили каву і знову поїхали додому.
Масілком базламу.
А що таке маз, мазлама? Не мазлама, bazlama, B, B.
Базлама це така лавашка, лаваш і всередині е, сир.
Ага. Ага. Тільки правильно кажи. Çalışıyorum ben Hakan'la. Hakan'dan araba alıyorum. Hakan şu anda iyi. Bir sıkıntı yok.
Я теж казала, вони це мені.
Біжи.
Софієчка, біжи сюди.
Відео.
Yo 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 yo.
Щось не забуваю свій влог вести.
Да.
Evet arkadaşlar, Safiye her zamanki gibi mutsuz, <laughs> mutsuz.
Хто не скаче, той.
Каже,
Софійка, твоє смачне?
Ben Ukraynaca konuşacağım.
Tamam.
Добре.
Добре. Це не проблем. Я знаю українською.
Так, з мене насправді паршивий блогер, бо я нічого не пояснюю, нічого не розповідаю, таке щось інколи знімаю і забуваю знімати в горизонтальному режимі. Потім я якось поясню, що зараз взагалі відбувається в моєму житті. Не покажешся.
Ти буде каже українською, я теж турецьку і корейську.
Корейська. Сьогодні був насичений день, щось я поставляю, що ми сьогодні робили. А зараз, напевно, ми зробимо невеличкий unpacking. Вчора ми дуже багато купили, реально, дуже багато. Із їжі, із е- всякого різного для дому, але я нічого не зняла, звісно, що таке щас вставлю трошки. Просто як ми виходили з... Або до цього я вже встала. <laughs> Як ми виходили з магазинів.
Але сьогодні ми теж дещо купили і дещо забрали з того, що раніше замовляли, то, можливо, трохи покажу. От.
Oldu mu?
Це насправді Халіль цей сет для кави купляв ще в Україну для мами.
Ama it's not, it's not working out.
Biliyorum.
Pardon.
І мені подобається, бо він підходить... Ama neden?
It's six.
А, evet, bu.
Hah, one is broken.
Kırıldı, evet. І мені дуже сподобався, його вже не можна було ніде купити. І він був, типу, теж в сестри Халіля. Типу, вона нею ні разу не користувалася, і вона подарувала мені, лише єдине, тут одна розбилася, і мені мама одну штучку віддасть. Вони просто, зараз покажу, в такому стилі мій посуд. Тому це просто топчик. Юс. <laughs> Ач. Це ми купили сьогодні. Я бачила раніше в інтернеті, мені дуже подобався, і нам треба було купити набір з ножами, і нам нічого не подобалось вчора, те, що ми дивились. Böyle. І набір в ванну. Я його замовляла на Trendyol.
У нас вже готово, ми сідаємо за стол. Ну, я щось не дуже тебе зрозуміла.
Ну окей, мене таксі тоді приїде. Наступного дня Лесі Халі працювали, тому я разом з батьками поїхала на море. Ми були в районі Лара, мені набагато більше тут подобається, ніж в Коньялти. Незважаючи на те, що тут глибоко і в цей день були досить великі хвилі, але і мені, і батькам дуже сподобалось. Потім Леся закінчила роботу, ми забрали її і поїхали на водоспад. I should buy normal daha büyük tabak for service.
Ne yemekler yapmış. Pilavımız var. Salatamız var.
Now tabak will look like burnt. Oh, it's not burnt, it's normal.
Hayır.
It should be like this.
Evet evet. It's looking delicious. Tavuğumuz var. O zaman bir öpeyim ya. Oy, ben de öpeyim. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bu Vika'nınmış.
Hadi balkon.
Benimki bu.
<laughs> Hadi.
Şu an daha masamız yok. Onun için balkonda yiyoruz. Şöyle size <clears throat> dışarıya da göstereyim. Bugün hava çok güzeldi.
Наша перша їжа в цьому всій квартирі. Нормально я ніколи не їм е, рис, дуже-дуже рідко, і то більше я роблю як плов з курочкою, всяке таке. Але турки завжди їдять плов. І саме в такому виді.
Ой. І ці бокси. Я поставлю тут. Це я зараз це велике складу в цю в меншу. Тут у мене ще такий <laughs> дівочий уголочок, і з цього всього тільки два, чи там ще один засіб Халіля. Це все моє. Зараз складу сюди доглядову косметику ту всю. Я супер надихаюся ось такими всякими турецькими а, блогами, відео. І, власне, до речі, це а, одна з причин, чому я купила камеру, бо мені було дуже цікаво дивитися різних турецьких блогерів. Of course, я не розумію там все, і, не знаю, може, навіть інколи там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят відсотків розумію, інколи краще. Але мені дуже подобається формат, мені дуже подобається одна дівчина, яка знімає. В принципі, вона реально знімає просто свою рутину, але я так залипаю на це все. Коротше, мені дуже подобається, і вона прям не лінується це знімати, вона, типу, прям ставить, як вона там прокинулася, як вона там що, там поїла туди-сюди. І насправді це важко. А, типу, постійно ставити камеру, знаходити ракурс туди-сюди, не забувати про це. Ой, тому, не знаю, мені дуже подобається, і I hope з часом я теж налаштую трошки цей режим, що я не забуватиму брати камеру. Не зря ж я її купляла. Я бачу, вона досить так прилічно коштує, тому... Приїхала в Кент парк. Якби не Халіль, я б не згадала про те, що мені треба записувати відео. Thank you, if not Halil, I am forget to make video. <laughs> Блогер, kötü blogger.
<laughs> Kötü blogger ya. Kamerayı almıyor yanında.
Evet ya.
Nerede kamera?
Evde. Evde, evde, evde.
Selam arkadaşlar. Vika'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün nereye gidiyoruz?
Antalya. Oy, Alanya. <laughs>
Alanya Side Dim Çayı.
Öyle.
Aileyi gezdirmeye götürüyoruz.
Я сьогодні трошки Пугачова. Намагаюсь привикати до свого натурального о, а, волосся. Ми трошки запізнюємося, як завжди. Я не знаю, що, що, що на цьому тижні, чи це я адаптуюсь до нової квартири, до нового режиму і всякого такого, але ми скрізь запізнюємось. Зараз ми виїхали, збираємо Халільових сестер. І їдемо і по дорозі зустрічаємось з Лесі. Bence kızlar beraber oturacağız.
Bence, bence. Bizim arabamızda. Oraya gitmek istiyorsun?
Evet.
Халіль нарушає.
Danışma. <laughs> Esille kadar.
А, не нарушає. Не вийшло. От, так що постараюсь сьогодні щось знімати, бо я взагалі нічого зараз не знімаю. Взагалі. Бо я вже двічі їздила на море. Не знаю, я думаю, що я напевно щось повставляю. Єдине, що я знімала все вертикально, а не горизонтально. То це трошки не цей формат, не ютубний формат.
Всім привіт.
Всім привіт. Couple, couple. Вже всі разом. Beraber.
Всім привіт, це моя, моя сестра.
Мої сестри, dikkat et aşkım.
Моя сестра Şevval і Berfi.
Öyle. Ми їдемо зустрітися з Василем, з дівчатами. Selam. У нас наступна зупинка на каву.
Herkese gerçek yüzünü onlar arkada var. Dedim ki her şey bende var.
Компашка. Приїхали в Сіде. Сьогодні дуже-дуже жарко. Прям конкретно жарко. Це єдине що, що навіть ми були рік тому і цього всього не було. Чисто все, що треба знати про турків. Роблять заради туризму. А воно так все фейково виглядає, якщо чесно.
Blogger.
Блогер, блогер.
Birazcık e, show history ya.
History.
Bugün Side'deyiz. Bizden daha önce buraya gelmiştik.
Привіт.
Aa, Garfield. Ben yemek
Красавика. Є, є, є.
Yiyebilir miyiz?
Evet, evet.
А де ж хліба, хліба мені треба.
Там під низом, так. Да. Не знаю, чи мене чути, приїхали в класне місце. Ми тут були з Халілем теж рік тому. І мені тут дуже сильно сподобалось. Дуже класно. Називається Дим чаї.
Step by step, everybody should do it.
Я що, в Харкові? Ой.
Блогер.
Блогер. О, блогер наш біжить. Папу знайшли. Блогер, ти де потерявся?
Там щось почалось?
Ні, це не буде. Ми прийшли на шоу, а його нема.
Nice bayramlara.
Тож, це був перший день Байраму. Вранці ми з Халілем поїхали на кладовище, так прийнято робити в цей день. Потім з моїми батьками поїхали на сніданок до сім'ї Халіля. Після цього ми поїхали в інше місто, в Куркутелі, до сім'ї моєї Лесі. Там ми були досить довго, погуляли по гарних місцях, зібрали ерік, це турецькі сливи, з'їли морозиво в центрі і повернулись в Анталію. А вже ввечері забрали сестру Халіля з дітьми з аеропорту і всі разом з моєю сім'єю пішли на вечерю знову до сім'ї Халіля.
Bayram kutlu olsun.
Kurban, Kurban bayramı.
Руку давай. Давай.
Acaba acaba acaba.
Kurban bayramı kutlu olsun. altı bin iki yüz T L'miz var.
Ne yaptınız öyle ya? Erik hırsızı.
А він оце тоді темніє чи ні? Дивися сюди.
Oh my god.
Всім привіт. Курбан Байрам kutlu olsun. У нас сьогодні свято. І Віка, як завжди, забула щось знімати. Папа на фоні. <laughs> Віка забула е, щось знімати. Ми вранці з'їздили з Халілем на кладовище, потім приїхали, поснідали в... з його сім'єю, з моєю сім'єю. Ще там родичі були. От, е, тепер приїхала в Куркутелі, це місто в районі Анталії. Е, от, göstermek. Ne var? Ne oldu? Е, папа помінявся на teyze. Коротше, ми зараз в Куркутелі, зараз зайдемо по морозиво і будемо їхати в Анталію назад. І це, і ще, коротше, буде сьогодні вечеря в Халілевих батьків. Таке. Я нічого не показувала з села, як завжди, поганий блогер.
Bir tane su ver oradan, su acil.
Прийде, прийде весна, чую твої кроки, будемо наново глушити допоки цвітом захищатимеш від снарядів. Весну я весь рік жила лише заради.
El öpme nerede?
Bayramın kutlu olsun.
Ay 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 ay. Ay ay ay.
Bak bak bak.
Мої маленькі.
Zeynep.
Ay
Ben, ben
Bak bak. Bak.
Teşekkür ederim kızım. Hayır, bende yok. Bende yok.
Papaya kafse.
Дуже смачно, все дуже гарно.
Смачно.
Дякую, дякую.
Elinize sağlık. Sen ne yaptın Hacı abi sabah?
Vallahi ben tane
iki Allah kabul etsin.
Ben ne yapıyorum? Ben yemek hazırladım.